Що є на Audi? Зараз покажемо варіанти на деякі моделі цього авто. Почнемо з Audi Q7. Дана магнітола підходить з 2006 по 2015 рік. До речі, вона повністю зберігає весь штатний функціонал. Ціна таких магнітол починається від 24 тисяч, все залежить від комплектації авто та характеристик пристрою. Далі у нас Q5 з 2008 по 2015 рік. Ось такі виносні екрани на 10-25 дюймів, 12,3 та такий підштатний дизайн 8,8. Такі екрани на Q5 починаються від 21 тисячі 800 гривень. Все залежить від зовнішнього вигляду та характеристик. До речі, А4 B8 та А5 мають теж варіанти під штатний дизайн. Ціна починається від 24 тисяч. Перейдемо на більш нову серію Audi. Такі магнітоли, які можуть виїжджати, у нас є на A6 C7, A7 C7 та A8 D4. Ціна на ці автомобілі починається в середньому від 26 тисяч. І також A6 C6, досить стара машинка, але популярна. До речі, це у нас заводська магнітола від Audi, просто Android під рукою немає, але виглядає так само. Ну саме цю за півтори віддамо, а взагалі ціна на Android від 25. Перевагою модельних магнітол є те, що в них є весь сучасний функціонал, такий як навігація, YouTube, Spotify. Можна не тільки слухати музику, а й дивитися улюблені фільми. Такі модельні рішення є на безліч авто, встановлюємо по всій Україні та Європі. Та в нас є оплата частинами від Монобанку.